Урочисті збори та святковий концерт з нагоди 20-ї річниці Збройних сил України відбулися у Народному домі. Привітати військових прийшли представники духовенства та перші особи міста та району. Голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич та голова міста Ігор Слюзар нагородили грамотами військовослужбовців та побажали сил, наснаги, здоров'я, щоб і надалі оберігали Україну і український народ. Сьогодні військовослужбовці Збройних сил України, попри складні умови з фінансуванням, гідно продовжують традиції своїх дідів та батьків, адже на них покладена священна місія – боронити рідну землю та забезпечувати мирне життя людям. Під час урочистостей відбулася передача історичної пам'ятки коломийських військовослужбовців альбому «Бойовий путь полка» Музею історії міста Коломиї. В альбомі розміщені світлини та інформація з історії військової частини. Директор Музею історії міста Коломиї висловив надію, що це буде не єдиний альбом і колекція музею поповниться новими експонатами, а історія міста Коломиї збагатиться новими фактами. Після офіційних привітань та нагороджень розпочався святковий концерт за участі колективів міста і району. На адресу військовослужбовців лунали найщиріші привітання.